Слава Святій, Єдиносущній, Животворящей, Нерозділимій Тройці, Отцу і Сину і Святому Духу, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Господу Иисусу Христу, Цареви Богу нашему. Приидите, поклонимся и припадем.
Світ України і краса, собі орлиний мрій.
Національна скаутська організація України. Паланка Рогатин. Наказ число 1. Точка 1. Точка 3. Провід збору. Старшина. Комендант пластовий сеньор Ярема Зварчук. Заступник пластовий сеньор Богдан Стиславський. Духівники. Старший пластун отець Іван Петляк. Мар'ян Павлів. Писар, пластун-прихильник, учасник Михайло Підцерковний. Пластунка-прихильниця Христа. Точка 5. Слово дня для привітання надається коменданту збору пластовому сеньору Ярему Зварчуку.
Всі, шановна громада, шановні пластуни, сьогодні ми зібралися в цей час перед Великодній, щоб зрости духовно, щоб зробити сьогодні цей день пам'ятним, тому що у нас, у пластунів, незабаром буде свято, 2 дні залишилося до свята 93-ї річниці першої пластової присяги. Сьогодні ця хресна дорога, яка буде від цього місця проходити, мала би об'єднати нас всіх думкою, наміренням, щоб наша молодь виховувалася на християнських засадах.
І ті гуртки, власне, 12 квітня 1912 року дали першу пластову присягу на вірність Богові і Україні. Було створено цю організацію дитячу на те, щоб в нашому народі зростало добре молоде покоління, щоб були ті, які пізніше взяли кріс в руки і пішли в січове стрілецтво, щоб були ті, які пізніше стали у лави Української повстанської армії, щоб були ті, які піднімали український дух по цілому світу і, може, зберегли не одного для нас у тій далекій діаспорі.
Священною води і благодаттю Всесвятого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Стація перша. Ісуса ведуть з в'язниці, щоб розіп'яти на хресті. Засудили вже до страти Сина Божого Пилати, і пролється його кров, Сина Божого Христа.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Вже життя надходить вечір, хрест важкий бере на плечі, вже йде сумний похід, стелиться кровавий слід. Ісусе, ми є усі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі нас сліди, веди нас за собою, веди.
Де є твої
Він і до нас кличе тими Божими словами: відречіться ви себе самих та візьміть свій хрест і йдіть за мною.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Сестри, любі діти, дорогі пластуни, ми тут є переважно вже всі дорослі. Кожен з нас вже попробував смак хреста. Тобто хрест – це є обов'язок, хрест – це якась певна трудність, яку Господь дає нам в цій нашій життєвій дорозі перенести.
Мати, як сина уздріла, з болю свого серця мліла, сину, сину, жалісно ридала, землю, землю сльозами скропляла.
Ісусе, ми всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Опущений усіма, йде Ісус на Голгофу.
Назустріч заступає йому дорогу Пресвята Мати. Його пречиста мати. О, яка болюча встріча!
Стація п'ята. Симеон допомагає Ісусові нести хреста. Навіть злих катів пройняла тривога, що Ісус в дорозі їм помре. Їм же розіп'яти треба Бога. Киринейський Симеон нехай хреста бере.
Ісусе, ми всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Симеона примусили нести Христовий хрест. Примусили допомогти Ісусові. Він боявся тої помочі. Боявся за себе. Він мав своєму головному обов'язку говориться, що пластун має допомагати іншим. І направду, дорогі діти, дорога українська молодь, якщо ми будемо допомагати потребуючим, а їх нині є так багато по тому світі, то ми відчуємо ту радість, яку відчув той Симеон Киринейський, коли взяв на свої рамена чужий хрест, хрест Ісуса. Шукаємо тих, хто потребує нашої підтримки, хто потребує доброго слова, милосердя, на те, щоб дійсно сповнити закон любові, любові до ближнього і тим самим любові до Бога. Молімося при цій стації, щоб ми завжди були готові допомогти тим, хто потребує нашої помочі. Отче наш!
Стація шоста. Вероніка подає Ісусові хустину.
З любові милосердна Вероніка з обличчя піт кривавий витирає, з вдячності за доброту Спаситель свій образ на хустині їй лишає.
Ісусе, ми всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Нили, але знову устає і на плечі хрест бере. Ісусе, ми є усі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Браття і сестри, Кожен упадок Ісуса Христа, а їх на цій хресній дорозі, на Його хресній дорозі зустрічаємо тричі, вказує на слабкість людини, на слабкість і вірність Господу Богу. Хрест в наших умовах – це є в першу чергу обов'язок. Обов'язок, який ми взяли в святому хрещенні перед Господом Богом. Обов'язок, який ми з даром народження прийняли, прийшов до нас перед нашими батьками.
Восьма. Ісус промовляє до плачучих жінок.
Плачте ви на вид Месії, та не тратьте ви надії, хоч у болю умлівав, він про нас не забував. Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Попереду Ісуса і за Ним йшло багато народу. Між ними і єрусалимські жінки. На вид його страждань та близького місця страти вони голос заплакали. Ісус, обернувшись до них, сказав їм: Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте самі над собою та над вашими дітьми.
Ісус падає під хрестом утретє. Знов паде, знов паде гріхом прибитий, це зло могло вчинити, а безжалісні кати знов примушують іти.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Стація дев'ята. Наш Господь падає вже під хрестом вже третій раз. Напевно, стільки записали, може, тих тяжких упадків, але, напевно, їх іще було більше. Але, певно, це не є тільки упадки, це є наші упадки, наші власні упадки.
Стація 10. З Ісуса здирають одіж, жовчю, жовчю його напувають.
Ось уже прийшов Ісус на місце страти, щоб ще більше з нього посміятись, кати з хреста одежу стали рвать, гіркою жовчю Бога напувать. Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти.
З Ісуса немилосердно здерли одяг. Кожен із нас носить якусь одежу свого стану. Батьки мають ту одіж, яка їм дана Богом на те, щоб сповняти свої обов'язки батьківства, а ви, діти, маєте обов'язок послуху до батьків. Пластуни вдягнули на себе пластовий однострій. Людина, яка є при владі, має на собі теж гарний костюм і певну посаду. Хотілося б, щоб дійсно ми ніколи не зраджували тому стану, до якого ми є поставлені Господом Богом тут на землі, до того обов'язку, який ми собі вибрали, щоб ми ніколи не зраджували того Христа. Хотілося б, щоб ті наші пластуни, яких сьогодні приймемо до своїх лав, ніколи не заплямили тої честі, честі того великого імені бути пластуном, бути вірним Богові і Україні. Хотілося б, щоб наша українська молодь не обдирала з себе ту чисту одежу хрещення і того звання бути християнином, попадаючи в пияцтво, розпусту, наркоманію.
Потемніло, сонце ясне, від страшного виду гасне, прибивають до Христа, Сина Божого Христа.
Ісусе,
ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
12. Ісус умирає на хресті.
Ближче, ближче мого року.
Хоч умер посеред муки, хоч умер посеред муки, нас усіх віддав у руки найдорожчій і святій Божій Матері своїй.
Ісусе,
ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти, по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Починаючи від первородного гріха, з яким, власне, прийшла смерть у цей світ, смерть є великим знаряддям для ворога людської душі.
І тому Ісус Христос, як людина, зазнав смерті. Але ця Його смерть є добровільною. Ісус бере як людина і переживає цю смерть, хоч Він говорить: «Моїй є владі. В мене життя ніхто не забирає, я його сам віддаю». Ісус є вчителем, є переможцем смерті. Кожен гріх є смерть для нашої душі.
Стація 13. Ісуса здіймають з хреста. Йосиф зняв Христове тіло, мати сльозами умила, загортають плащаницю, щоб покласти у гробницю.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. По дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди. Ісуса Христа складають до гробу.
Завивши тіло Боже в плащаницю, сирій землі Ісуса віддавали, за звичаї тамтешнім у гробницю Христове тіло шанобливо опускали.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. По дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Браття і сестри, <clears throat> через роздуми над 14-ю стацією Хресної дороги ми з вами стаємо учасниками похорону Ісуса Христа. Ми з вами в п'ятницю пережили похорон вікарія, заступника Ісуса Христа на землі. Ми не один раз з вами були на похоронах, тобто переживали цю останню стацію життєвої дороги своїх батьків, братів, сестер, а можливо навіть і дітей.
Прошу, я уступлю.
Новачкою, готуйся.
Готуйся. Прийняти мене до новацького гурту.
Руку. Від імені Краєвої пластової старшини іменую тебе пластункою новачкою. Готуйся.
Готуйся.
Від імені Краєвої пластової старшини іменую тебе пластункою новачкою. Готуйся.
Готуйся.
Андрію, прошу сказати заяву вступу.
Хочу бути добрим пластуном новаком. Прошу прийняти мене до новацького гурту.
Іменую тебе пластуном новаком. Готуйся.
Та нащо мені скільки? Я скільки? Чаю! Чай! Хто хоче ще добавки чай?
Хлопці, беріть печиво, до чаю. А вон. Головне уважно слухати пісню. О, як то весело пінгвіна бавитися всім. Раз ніжка ліва, раз ніжка права, вперед, назад. І раз, два, три, кві. Тако руки, як пінгвін. Та не тако. Щось в тебе поламані чи що, брат? Кві, все, стаєш ззаді мене. Поїхали. Ой, як то, але співаємо всі, але співаємо всі. Ой, як то гарно, ой, як весело, пінгвіна бавитися всім. Раз ніжка ліва, раз ніжка права, вперед, назад.
Раз, два, три.
Еле, бануа, бануе. Віста! Віста! Кумалала, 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 віста. Кумалала, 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 віста. Іні, міні, веса, міні, уала, вона, міні. Уала, вона, міні. Еле.
Заслухались кедри горганської ночі, і гомін ішов по долинах, верхах. Горіли завзяттям юнацькі очі, і сила родилась в серцях Погасло багаття, горіли ще мрії, кінчила свій лет заворожена ніч. Далеко на сході багріли обрії, воскресні зірниці устриж. І сила родилась в серця.